Вітаю вас, друзі! На так званій Росії є щорічна традиція. Кожного червня у Ростові відбуваються бунти. Минулого року там бунтувала банда Пригожина. Вже цього року вулиці Ростова знову перекриті. Проте цього разу бунтують бойовики ІДІЛ. Нічого незвичайного не відбувається. Просто бойовики ІДІЛ захопили частину ростовського СІЗО і узяли у заручники частину охоронців.
Муджахиды Исламского государства захватили Централ.
Росіян неодноразово попереджали, що ІДІЛ буде і далі діяти на території так званої Росії, проте росіяни, звісно ж, оці попередження проігнорували. І ще учора стартував інавгураційний саміт миру у Швейцарії.
Слава Україні!
Сказати, що у росіян дуже серйозно припікає від цієї події, це не сказати нічого.
Жопа просто горит.
Владіміру Путіну дуже принизливо, що його туди не запросили, а Соловйов пропонує у відповідь напасти на Німеччину.
Вы понимаете, что так будут выглядеть города Германии?
Коли відбулися події у Крокус Сіті Холі на околицях Москви, відповідальність на себе узяла так звана Ісламська держава ІДІЛ. Але росіяни ІДІЛ тоді відмазували, казали, він непричетний.
Во-первых, установлено, что наемники незадолго до расправы получили деньги с Украины.
ИГИЛ или Украина? Конечно, Украина.
Поки росіяни продовжували шукати у цих подіях український слід, ІДІЛ заявив, що це далеко не остання акція на так званій Росії. І от сьогодні частину ростовського СІЗО бойовики ІДІЛ захопили. Причому це були ті бойовики, які там і сиділи, і вони отримали зброю, мають отакі відповідні пов'язки і відростили собі бороди.
Чтобы они нам дали машину, и мы ушли с ними. Посмотрим, что дальше будет.
Звісно, їм у цьому сприяла тюремна адміністрація, яка зараз опинилася у ролі заручників. На момент, коли я записую оце відео, бойовики вимагають надати їм коридор, зброю і транспорт, але чомусь російські мусора не захотіли вести переговори. А даремно, треба було домовлятися. Вищі посадові особи так званої Російської Федерації новину цю поки що ігнорують. Ну, хіба що окрім Владіміра Путіна, який сьогодні ж зробив ось отаку заяву.
Мусульман России поздравил Владимир Путин. Президент отметил их вклад в единение народа, развитие межнационального и межрелигиозного диалога.
Єдине, за що я переживаю у контексті ситуації у Ростові, це тільки за те, що у ростовському СІЗО можуть перебувати також і українські полонені. Але в цілому росіяни, як ви бачите, шукаючи український слід, проігнорували проблему, і проблема далі буде тільки зростати.
Тепер давайте щодо саміту миру у Швейцарії. Медведєв настільки образився на цю подію і на той факт, що так звану Росію туди не покликали, що одразу обізвав усіх присутніх тваринами, у тому числі і представників Саудівської Аравії, які закликали до деескалації та компромісів.
І тому важливіше почати зусилля щодо миру, а не ескалювати ситуацію. Це вимагатиме важких компромісів, як частина дорожнього плану, що вестиме до миру.
Дикими тваринами, на думку Медведєва, є також і представники Туреччини, які, виступаючи, заявили, що варто усе ж таки звернути увагу на божевільні пропозиції Владіміра Путіна.
Ми маємо українську формулу миру перед нами, і Росія нещодавно поділилася деякими умовами. Тому, що стосується змісту та угод, це важливі кроки та проблиск надії для початку.
Ukraine and restore Ukraine territorial integrity.
Війна може зупинитися в будь-який момент. Для цього Росії лише треба припинити збройну агресію і відновити
A just peace cannot imply surrender of Ukraine and continued occupation of its territory by Russia.
цілісність території і припинити окупацію українських територій.
It takes to make this.
Голова МЗС Італії говорить абсолютно очевидні й правильні речі, які не змогли вимовити більшість учасників. Для того, щоб мир настав, так звана Росія має покинути територію України. Ну і ще Італія має нам скоро надати новий пакет допомоги.
Пане Зеленський,
Country in Italy, we are ready for working for your country in defense of your country.
приїжджайте до нас в Італію.
We are ready also for sending a new military package because without our defense, it's impossible also to work for the reconstruction tomorrow.
Ми готові надіслати також новий пакет збройної допомоги.
For this, we want to stop this difficult.
Але ми будемо підтримувати також відновлення України.
Виступав там також і канцлер Німеччини Шольц, який теж почав говорити абсолютно очевидні речі.
Але давайте не забувати, що поки ми говоримо, Росія продовжує вести свою жорстоку війну. Ми всі знаємо, що Росія могла би завершити цю війну сьогодні або в будь-який момент.
У мене є підказка для пана Шольца. Для того, щоб наблизити поразку так званої Росії, напевно, усе ж таки варто Україні надати ракети «Таурус». І, напевно, у вас виникло абсолютно логічне питання. От проводиться саміт миру, але як його досягти, якщо на саміті немає навіть так званої Росії?
Ми добре розуміємо, що мирний процес без Росії немислимий.
Process without Russia is inconceivable. A lasting solution must involve both parties.
Довгострокове рішення повинно включати обидві сторони.
Але чи варто взагалі говорити про можливу присутність так званої Росії на цьому саміті, якщо так звана Росія не хоче миру, так звана Росія прагне тільки капітуляції України?
Зараз тут немає Росії. Чому? Тому що якби Росія була зацікавлена в мирі, не було б війни.
Тим не менш, у Офісі президента допускають, що щодо окремих питань переговори із так званою Росією можуть відбутися, але вони будуть непрямі.
Давайте зразу уточнимо, прямих переговорів з Росією не буде.
Це не той формат, про який навіть буде розмова на цьому саміті.
Дуже цікаво, але про що можна говорити і домовлятися із так званою Росією, яка не хоче говорити і домовлятися, яка не хоче припиняти війну?
Вопрос навсегда закрыт и больше не обсуждается.
Найбільш адекватно нещодавній ультиматум Владіміра Путіна прокоментував прем'єр Нідерландів Марк Рютте, який назвав пропозиції Владіміра Путіна гімняними.
And the fact that Putin yesterday came out with this silly peace proposal shows you that he is clearly panicking. So that's good news.
Ну а що стосується предмету обговорень на першому інавгураційному саміті миру, то це три основних питання.
Перший пункт – це радіаційна та ядерна безпека. Другий – це продовольча безпека. Третій – звільнення полонених і депортованих осіб.
Можливо, на наступних самітах будуть обговорюватися і інші питання, включно із питанням територіальної цілісності України. І, як я зрозумів, за підсумками першого саміту будуть сформовані якісь пропозиції, які потім через посередників будуть передані так званій Росії, яка, звісно ж, усе проігнорує.
Нас на встречу в Швейцарию, как вы знаете, естественно, не пригласили.
Для Владіміра Путіна те, що його не покликали на саміт, є надзвичайно принизливим. Росіяни навіть провели акцію протесту щодо того, що їх не покликали. Дуже потужно. Я особисто поки що не робитиму однозначних висновків щодо саміту миру. Побачимо, що буде відбуватися далі, які будуть іще пропозиції та обговорення, і тоді будемо робити висновки. Але однозначно те, що за запитом України близько сотні країн були представлені на цьому саміті, це надзвичайно добре для нас. Тим паче, якщо дивитися на контрасті, коли Владімір Путін організовував саміт сам із собою.
Выглядит просто по-идиотски.
Проте я твердо переконаний, жодні розмови самі по собі не допоможуть досягти миру. Мир можливий тільки після перемоги України. Мир можливий тільки тоді, коли так звана Росія забереться із нашої землі. Для того, щоб досягти миру, необхідно надати Україні якомога більше зброї. Деякі наші партнери стали більше робити для цього, наприклад, та сама Чехія, але давайте також не забувати і про наші спроможності.
Говоря вообще про харьковское направление, огромное давление дронов. Вот они сейчас во многом и остановили продвижение наше.
Є також іще одна непогана новина. Черговий російський пропагандист був ліквідований за допомогою FPV дрона «Камікадзе».
В результате обстрела ВСУ погиб военный фотокорреспондент News.ru Никита Цицаги.
Я думаю, Нікіта Цицагі тепер повністю усвідомив, у чому полягає наша мирна пропозиція. Це однозначно правильна позиція, тому що тільки хороші росіяни однозначно не будуть проти наших умов. Продовжуйте й далі, друзі, максимально допомагати українському війську.